Це відео для клієнта, якому не вдалося нанести ось такий Bordo крихту на вертикальну поверхню. Я тільки що наніс і зняв детальне відео. Як бачите, в принципі, все більш-менш добре вийшло. Ось тільки залишилось з того матеріалу, що я замішував. Ми тут взяли для цього експерименту 0,25 метрів квадратних. Це 89 см на 28 см. І на банках висіло у вас є детальна інструкція. Тобто поділити все на 4 на 0,25 квадратних метра буде так само, як я зробив. А зараз дивіться, як це було детально.